Є популярна історія, яка розлітається по інтернету. Пропоную дослідити, це правда чи це вигадка. Історія каже, що ізраїльські вчені взяли у людини зразок крові і винесли його в іншу кімнату. Самій людині дали подивитися комедію. У цей час у пробірці з кров'ю почали активніше працювати макрофаги. Це такі клітини імунної системи, які пожирають бактерії. Тож виходить, що емоції людини впливають на її кров, навіть коли вона буде в якомусь іншому місці. Звучить дуже інтригуюче, але ж давайте розберемося, правда чи фейк. Трохи правди є. Існує психонейроімунологія, наука, яка досліджує, як емоції впливають на імунітет. Тож, залік. І ця наука дійсно каже, що позитивні емоції можуть знижувати рівень кортизолу, гормону стресу, і активізувати імунну систему. У 70-х відомий журналіст Норман Казінс описав, як гумор допоміг йому особисто одужувати, коли він дивився комедії. Він каже, що він відчував менше болю, краще спав, і саме завдяки цьому журналістові ця гіпотеза стала такою популярною. Але ж немає жодного підтвердженого наукового дослідження, де крапля крові, відокремлена від тіла, реагувала на емоції людини в іншій кімнаті. Я не знайшла публікацій в рецензованих журналах, які б описували такі ефекти. Тож це, швидше за все, інтернет-легенда, що поєднує елементи реальної науки або реальних фактів з гіперболою та езотерикою. Але ж питання в іншому: чому ми так легко віримо в подібне? Бо нам усім хочеться простих рішень. Ми обожнюємо чарівні пігулки. Подивись фільм і одужай. Натисни кнопку і отримай результат. Пам'ятаєте рекламу? Це дає ілюзію контролю там, де в житті його бракує. Тож підписуйтесь, тут ми тренуємо критичне мислення, а це і є ваш справжній імунітет.